Книга пророка ЄЗЕКІЇЛЯ, розділ 44. Провідник повів мене назад до зовнішньої брами святилища, що зі сторони сходу. Вона виявилась зачиненою. І Господь сказав мені: ця брама і далі має бути зачиненою, вона не буде відчинятись і ніхто нею не проходитиме, оскільки нею пройшов Господь, Бог Ізраїлю, тому вона буде замкненою. І тільки володарю, одному лише володарю буде дозволено в ній сидіти і їсти хліб перед Господом. Він увійде через притвор брами і тим же шляхом вийде. Потім він попровадив мене через північну браму до переду храму. Я побачив, що Господня слава і далі наповнює Господній храм, і я впав до лілиць. Тоді Господь сказав мені: сину людський, прийми щирим серцем, подивись пильно своїми очима і вислухай уважно своїми вухами все, що я кажу тобі відносно всіх постанов щодо Господнього храму та відносно всіх його постанов. Усім своїм серцем прийми до уваги все стосовно входів у храм і всіх його виходів зі святилища. І скажи цьому бунтівливому поколінню Ізраїлю, що говорить владика Господь: досить вже вам творити гидоти, Ізраїлів роде, адже ви приводили необрізаних серцем і необрізаних тілом чужинців, аби вони перебували в моєму святилищі і опоганювали мій храм, коли приносили мій хліб, жир та кров. Вашими гидкими вчинками ви зламали мій заповіт. Замість того, щоб самим звершувати служіння в моїй святині, ви поставили служителями в моїй святині тих, котрі не дотримуються святості. Тому так говорить владика Господь: ніхто з синів чужинців, необрізаних серцем і необрізаних тілом, не повинен входити в моє святилище, в тому числі й ті сини чужинців, котрі живуть серед Ізраїлевих дітей. Що ж до левітів, котрі відступили від мене під час загального відступництва Ізраїлю і, покинувши мене, блудили зі своїми ідолами, то вони понесуть покарання за свій злочин. Вони перебуватимуть у моєму святилищі на службі, хіба що як вартові біля храмових брам, або прислужники в храмі. Вони різатимуть жертви всепалення або інші жертви, допомагаючи людям, чекаючи, кому би послужити. Адже вони потурали людям, прислуговуючи перед їхніми ідолами, і таким чином ставали для Ізраїлевого роду спотиканням до беззаконня, за що я й підняв проти них свою руку, говорить владика Господь. Вони будуть покарані за свій злочин. Вони вже не будуть наближатись до мене, не стануть моїми священниками і навіть не підходитимуть до жодних моїх святинь та до святого святих. Вони нестимуть свою ганьбу за всі гидоти, які творили.
Я призначаю їх бути вартовими при храмі, а також виконувати іншу працю, яку їм скажуть робити. І лише священники з покоління Левія, нащадки Садока, які звершували служіння моєму святилищі й тоді, коли Ізраїлеві сини відступили від мене, лише їм буде дозволено наближатись до мене, служити мені і стояти переді мною, приносячи мені в жертву жир і кров, говорить владика Господь. Виключно вони входитимуть у мою святиню, наближаючись до мого столу, аби мені служити. Вони пильнуватимуть за усім моїм богослужінням. Після того, як священники ввійдуть через браму до внутрішнього двору, вони одягатимуться в лляні шати, нічого вовняного з одягу на них не буде, коли звершуватимуть служіння в межах брам у внутрішньому дворі. На їхніх головах повинні бути лляні завої, а на своєму тілі вони носитимуть лляні спідні штани, навіть нехай не підперізуються нічим таким, що викликало би потіння. А перед тим, як їм вийти на зовнішній двір до народу, вони повинні зняти свої шати, в яких вони звершували служіння, і залишити їх у кімнатах святилища та одягнутись у інший одяг, аби ними не доторкнутись до людей і не зробити ті шати нечистими. Нехай вони не голять своєї голови, але й не відпускають довгого волосся, а неодмінно належним чином підстригають свої голови. Жоден священник перед тим, як увійти до внутрішнього двору, не питиме вина. І нехай вони не беруть собі за дружин вдів чи розведених, а лише дівчат з нащадків Ізраїлевого роду або вдовиць, котрі овдовіли по священнику. Вони мають навчати мій народ розпізнавати, що святе, а що звичайне, і пояснювати, що нечисте, а що чисте. В суперечках вони ставатимуть суддями, які судитимуть за моїми законами. Вони мають дотримуватись моїх законів та моїх постанов щодо моїх свят і святити мої суботи. Нехай священник не наближається до мертвої людини, аби не опоганитись, лише у разі смерті батька чи матері, сина чи дочки, або брата чи сестри, яка ще не була заміжньою, він може осквернитись. Але після обряду свого очищення нехай відрахують йому 7 днів. І коли настане день йти до внутрішнього двору святилища, аби звершувати служіння в святині, нехай він принесе жертву за свій гріх, говорить владика Господь. Священники не володітимуть спадщиною, адже я їхня спадщина. Не давайте їм власності в Ізраїлі, тому що я є їхнім володінням.
Вони споживатимуть хлібні жертви, а також жертви за гріхи та за провини. Так само їм належатиме все, що в Ізраїлі буде посвячене Господу. Священникам належить усе найкраще з первоплодів урожаю та всі приношення, якими б вони не були. Також перший хліб з первоплодів вашого тіста належить священнику, аби на твоїй родині перебувало благословення. Священники не повинні споживати жодної мертвечини, а також тварин і птахів, розтерзаних звірами. Розділ 45. Коли будете ділити жеребкуванням землю у власність, то відділіть дар для Господа, святий наділ землі, 25 тисяч завдовжки і 20 тисяч завширшки. Цей наділ має бути священним у всіх своїх навколишніх межах. Частину його, квадрат 500 на 500, буде відведено для святилища. Навколо нього проходитиме смуга в 50 ліктів завширшки. З цього особливого наділу відміряєш 25 тисяч ліктів завдовжки і 10 тисяч ліктів завширшки, на якому буде святилище з відділенням святого святих. Весь цей наділ буде священною частиною краю. Він належатиме священникам, що звершують служіння в святилищі, тим, котрі наближені до Господа, аби йому служити. Це місце для їхніх будинків, а також для святилища. Друга частина святого наділу розміром у 25 тисяч ліктів завдовжки і 10 тисяч ліктів завширшки належатиме левітам, які будуть служити при храмі. Це їхнє володіння для осель і проживання. Збоку від святого наділу виділіть у власність міста територію в 5 тисяч ліктів завширшки і 25 тисяч ліктів завдовжки. Цією землею буде володіти весь Ізраїлів рід. А правителю дайте у володіння землі з обох боків від святого наділу та власності міста вздовж святого наділу і власності міста, тобто з боку заходу і далі на захід, а також зі східного боку і далі на схід, у довжину. Ці землі будуть такими ж, як наділи Ізраїлевих племен, і простягатимуться від західного кордону краю і до східного кордону краю. Саме таким буде наділ власності правителя в Ізраїлевому краю, аби мої правителі більше не чинили утиску над моїм народом, але залишили Ізраїлевому роду позосталу землю за їхніми племенами. Так говорить владика Господь. Годі вам, володарі Ізраїлю, перестаньте чинити насильство і грабувати, а чиніть справедливий суд. Припиніть здирство над моїм народом, говорить владика Господь. Нехай у вас буде точна вага, вірна ефа та бездоганний бат.
Ефа й бат мають бути однакової міри. Це означає, що бат становитиме десяту частину хомера, так само і ефа десяту частину хомера. Їхня міра повинна визначатись за хомером. У шекелі має бути 20 гер, 20 шеклів плюс 25 шеклів і ще плюс 15 шеклів становитимуть для вас одну міну. А ось данина, яку маєте віддавати: шосту частину ефи з хомера пшениці і шосту частину ефи з хомера ячменю. А щодо данини з олії, то її слід давати в батах, одну десяту, тобто бат, з кожного кора, адже кор, як і хомер, вміщує 10 батів. Від отари в 200 овець із запашного пасовиська Ізраїлю одну вівцю. Все це для жертв всепалення, для хлібних дарів і мирних жертв, аби здійснювати за них викуплення, говорить владика Господь. Увесь народ краю повинен давати ці приношення володарю Ізраїлю, а вже на володареві краю лежить обов'язок здійснювати жертви всепалення, хлібні жертви і жертви возливання в свята й кожного нового місяця, щосуботи та в усі святкові дні Ізраїлю. Він буде приносити жертви за гріх, хлібні жертви, жертви всепалення і мирні жертви, щоб здійснювати викуплення за весь Ізраїлів рід. Так говорить владика Господь: у перший день першого місяця візьмеш зі стада бичка без вади і звершиш очищення святилища. Священник візьме частину крові з цієї жертви за гріх і покропить нею одвірки храму та чотири кути виступу основи жертовника, а також одвірки брами внутрішнього двору. Те саме зробиш сьомого дня цього місяця задля кожного, хто згрішив випадково або несвідомо. Так буде здійснене очищення храму. 14-го дня першого місяця буде у вас свято Пасхи. Протягом 7 днів будете їсти опрісноки. Того дня нехай володар принесе в жертву бичка за власні гріхи і за гріхи всього народу. Також протягом 7 днів свята щодня він приноситиме в жертву всепалення Господу по 7 бичків і по 7 баранів без вади. Крім того, кожного дня в усі 7 днів одного козла з отари в жертву за гріх. Що ж до хлібної жертви, то він має принести по одній ефі муки з кожним бичком і з кожним бараном. Крім того, на кожну ефу муки має додати один гін олії. Починаючи з 15-го дня сьомого місяця, протягом 7 днів здійснюйте такі самі жертвоприношення, такі самі жертви за гріх, такі самі жертви всепалення і такі самі хлібні дари разом з олією.